Рек'Сай ніколи не була простим лісником, а враховуючи її внутрішньоігровий стан останнім часом, грали за неї лише ентузіасти. В останніх оновленнях розробники значно посилили Рек'Сай. Як саме, побачимо в цьому відео. З вами Хасагі.UA, вітаємо в огляді змін Рек'Сай. Частота оновлення підземного відчуття зменшена на пів секунди і тепер становить 1 секунду, що значно покращує огляд рек'сай і дає більш коректну інформацію про місцезнаходження цілі. Таким чином, тепер влучити к'юшкою значно простіше. Відновлення здоров'я з максимальною люттю значно збільшене і тепер залежить від максимального запасу здоров'я. Перезарядка тепер не становить 4 секунди на усіх рівнях. Навпаки, 4 секунди – це час відновлення вміння на першому рівні покращення. Тим часом на п'ятому рівні покращення вміння ви отримаєте перезарядку в 2 секунди. Але також не варто забувати про бонуси від предметів. Але варто враховувати, що заради балансу тривалість підсилення ваших автоатак тепер становить 3 секунди замість 5. Базові атаки тепер оновлюють тривалість посилення від гніву королеви. Тим часом посилення к'юшки більше не закінчується передчасно, якщо рек'сай знаходиться під землею більш ніж 1,5 секунди. В підземній формі тривалість розкриття цілі після влучення к'юшкою збільшено з 2,5 секунд до 5. Тепер дальність застосування W при обраній цілі збільшена і дорівнює дальності застосування без вибору цілі. Таким чином, більше не потрібно вираховувати момент, щоб натиснути W, намагаючись влучити в ціль, не обираючи її. Тепер досить натиснути по ворогу. У підсумку, рек'сай тепер стала кориснішою в лісі. Також було зрозуміло, що після подібних змін чемпіон з'явиться на топі, де буде себе досить комфортно відчувати і відновлювати здоров'я майже на рівні Гарена. На цьому все. Протягом відео з вами був канал Хасагі.UA. Текст читала Майя Ведернікова. Над перекладом працювали Олександр Крупський, Соня Чумак та Митя Сєрков. Монтаж Євген Киян. Окрема подяка нашим спонсорам, котрі підтримали проєкт фінансово. Також нагадаємо, що найкраща підтримка каналу – це все ще ваш лайк, підписка та коментар. Дякуємо за увагу! Ще почуємося!